Отже, далі ми з вами поговоримо про схеми внутрішньозаводського електропостачання напругою 6-10 кВ. Як ми з вами на лекції вже говорили, що внутрішній заводський розподіл електричної енергії на напрузі 6 або 10 кВ може бути виконаний радіально, магістрально або змішаною схемою. Кожна з цих схем вона відрізняється ступенем надійності, техніко-економічними показниками в залежності від конкретних вимог проєктування об'єкта. Значить, радіальні схеми – це схеми, в яких електроенергія від джерела головної понижувальної підстанції, підстанції головної глибокого вводу, центральної розподільної підстанції або розподільної підстанції передається до цехових трансформаторних підстанцій або окремих електроприймачів напругою понад 1 кВ окремою лінією без відгалудження для живлення інших споживачів. Радіальні схеми слід застосовувати при навантаженнях, розташованих у різних напрямках від джерела. Найбільш поширеним є одно- та двоступеневі схеми. Одноступеневі схеми – це у нас приклад одноступеневої радіальної схеми, ви бачите на рисунку 6.4. Одноступеневі схеми краще застосовувати на невеликих промислових підприємствах і на великих підприємствах для живлення потужних зосереджених навантажень, компресорні та насосні станції, а також підстанції електричних печей. Перевагою радіальних схем є висока надійність електропостачання, так, вихід з ладу однієї лінії, наприклад, при КЗ в кабелі для високовольтного електродвигуна в точці К1 на рисунку 6.4. Тут показано, ось бачите, у нас, наприклад, тут точка К1, місце короткого замикання. У нас всі інші сусідні лінії, від цього це не впливатиме на роботу сусідніх ліній. Основним недоліком радіального живлення однотрансформаторних підстанцій є втрата живлення всіма електроприймачами в разі відсутності резервування. Наприклад, при КЗ у живленні лінії трансформаторного пункту 1, точка К2. В цьому випадку, якщо у нас, наприклад, трансформаторний пункт, трансформаторна лінія оця, відповідно втратить своє живлення, то всі приймачі, які під'єднані до даної трансформаторної підстанції, вони одночасно втратять своє живлення. Тому радіальне живлення цехових однотрансформаторних підстанцій, залежно від конкретних вимог, категорій, необхідності, необхідного відсотка резервування, схем та виконання цехових мереж, потребує резервування.
Існують такі схеми резервування однотрансформаторних підстанцій. Це з резервною перемичкою на стороні високої напруги між сусідніми трансформаторними підстанціями, з резервною магістраллю на високій напрузі, з резервним радіусом високої напруги, з резервною кабельною перемичкою на стороні низької напруги між сусідніми трансформаторними підстанціями, з відповідно резервною шинною перемичкою між кінцями двох магістралей низької напруги. Живлення трансформаторних підстанцій, які взаємно резервуються, слід здійснювати від різних секцій ГПП, головної понижувальної підстанції, ПГВ підстанції глибокого вводу, ЦРП центральної розподільної підстанції або РП розподільного пункту розподільної підстанції. Радіальне живлення цехових двотрансформаторних підстанцій слід здійснювати від різних секцій розподільного пункту, як правило, окремими лініями для кожного трансформатора. Дивися ТП2 на рисунку 6.4. Тобто, якщо ми з вами подивимось конкретно на дану схему, то це у нас трансформаторна підстанція 2, ось вона показана, на якій це питання реалізовано. Кожна лінія трансформатор мають бути розраховані на покриття усіх навантажень першої та основних навантажень другої категорії надійності даної підстанції у післяаварійному режимі, наприклад, при КЗ в точках К4 та К5. Ну, тут показано К4, К5. Тобто, якщо тут станеться коротке замикання, що у нас станеться? У нас трансформаторна підстанція вимкнеться, але завдяки використанню, бачите, тут стоїть у нас автоматичне вимкнення резерву, ми про це з вами говорили. У нас споживачі, які підключені до шинопроводу низької напруги даної трансформаторної підстанції, вони заживляться від, відповідно, низької напруги сусідніх трансформаторних підстанцій, і основні відповідальні споживачі, відповідно, живлення таким чином не втратять. Двоступеневі радіальні схеми застосовують на великих і середніх промислових підприємствах з цехами, групами цехів, які розташовані на великій території. Живлення розташованих поруч одно- та двотрансформаторних підстанцій без збірних шин високої напруги та електроприймачів з напругою понад 1 кВ здійснюється від проміжних розподільних пунктів РП1, РП3. Значить, отака схема у нас використовується. Це двоступенева радіальна схема, ми з вами бачимо. Тобто у нас є, знову ж таки, вона двоступенева. Чому? Тому що на 6 кВ здійснюється побудова, радіальна побудова схеми, і, відповідно, на розподільних пунктах потім нижчої напруги також використовується більш Знову ж таки, радіальна побудова, радіальний підхід щодо побудови даної схеми. Питання про спорудження розподільної підстанції розглядають при кількості радіальних ліній від 8 до 20, бо надмірне збільшення кількості комірок може привести до погіршення надійності електропостачання та умов експлуатації. Далі, магістральні схеми розподільних мереж напругою 6-10 кВ. У магістральних схемах цехові трансформаторні підстанції приєднують до магістралі, що забезпечує найкоротший шлях передачі електроенергії від джерела, завдяки чому зменшуються втрати електроенергії, а також зменшується кількість ланок розподілу та комутації електроенергії. Це є основною і суттєвою перевагою цих схем. Конструктивно магістральні схеми виконуються кабелями, струмопроводами, повітряними лініями електропередач ПЛЕП. Магістральні схеми при кабельній прокладці застосовують у разі прямолінійного розміщення цехових трансформаторних підстанцій на території підприємства, тобто коли воно все в один бік від джерела мається на увазі, при необхідності з вимог надійності резервування живлення цехових трансформаторних підстанцій від іншого джерела при аварії основного, для групи технологічно пов'язаних агрегатів. При струмах понад 1,5-2 кА застосовують магістральні струмопроводи. Повітряні лінії електропередач застосовуються рідко. Їх використовують для специфічних підприємств, кар'єри, торфорозробки. Ми про це на лекції з вами говорили. Магістральні схеми можна поділити на одиничні одинарні магістралі з двома та більше паралельними магістралями з одним або двома джерелами. Одиничні магістралі без резервування, це у нас рисунок 6.6, да? Тобто, бачите, просто магістраль і від неї окремі трансформаторні пункти відходять. Застосовується для живлення електроприймачів третьої категорії надійності лише в нормальному режимі. У разі аварії на кожній ділянці магістралі точки К короткого замикання, які тут наведені К1, К2, К3, під дією релейного захисту у нас вимкнеться вимикач Q1, і відповідно всі трансформаторні підстанції вони припиняють електропостачання споживачам, які під'єднані до цих трансформаторних підстанцій. Також ви маєте розуміти, що кількість трансформаторів, які приєднуються до однієї магістралі, може бути орієнтовно прийнята в межах двох при номінальній потужності 1600 2,5 тисячі і 2-3 при потужності приблизно 1000 кВт і 4-5 при номінальній потужності 630-250 кВт.
Так, також тут наведено у нас основні схеми приєднання однотрансформаторних підстанцій в магістральних лініях. Тут показані варіанти з вимикачем, з запобіжником і без вимикача, без запобіжника. Варіант Б, як сказано, є найбільш поширеним, його застосовують в КТП комплектних трансформаторних підстанціях, що сприяє максимальному спрощенню порівняння зі схемою А з вимикачем при збереженні високої надійності та зручності експлуатації. На вводі до трансформатора встановлюють вимикач навантаження, ось він, бачимо ми його тут, у комплекті з високовольтним запобіжником, що необхідно для селективного вимикання трансформатора при його пошкодженні. У варіанті В дуже спрощується конструкція трансформаторної підстанції, хоча відсутність апаратів комутації на високій стороні трансформатора ускладнює умови експлуатації. Крім того, така схема вона може застосовуватися все ж таки, коли установка апаратів ускладнюється певними специфічними умовами. Для підвищення надійності електропостачання одиночних магістралей у нас використовуються такі схеми. Це одиночні магістралі з загальною резервною магістраллю високої напруги, одиночні магістралі з частковим резервуванням зі сторони низької напруги, одиночні наскрізні зустрічні магістралі і кільцеві магістралі. Ну і тут іде опис, я його перечитувати не буду, ми і на лекції про це говорили, почитайте його. Показано це все на схемах. Так, і змішані схеми розподільчих мереж. На практиці вони дуже рідко зустрічаються на напрузі 6-10 кВ, які не вони, а які виконані саме чисто за радіальним, за магістральним принципом. Ми про це з вами говорили і на лекції стосовно до мереж до 1 кВ. Тобто, насправді, на практиці частіше використовуються саме змішані варіанти, які дозволяють використати переваги і магістральних, і радіальних схем, і відповідно забезпечити живлення електроприймачів відповідних груп відповідно до потреб даних електроприймачів. Схема приєднання цехових трансформаторних підстанцій. Схема приєднання цехових трансформаторних підстанцій визначається характеристикою електроприймачів, схемами міжцехового та внутрішньоцехового розподілу електроенергії. Вони мають бути відповідно прості. При відсутності електроприймачів напругою понад 1 кВ і радіальному живленні за схемою блок-лінія трансформатор, схеми КТП комплектних трансформаторних підстанцій, збірних трансформаторних підстанцій виконуються спрощеними відповідно, так як це показано на рисунках у нас А і Б.
Комутаційні апарати на вводі КТП або трансформаторної підстанції встановлюються, от якщо подивитися, в таких випадках: у разі живлення повітряної лінії електропередач, при необхідності за умовами захисту, при живленні від пункту, що знаходиться в іншій організації при віддаленні 3-5 км від пункту живлення. На рисунку 6.9Г наведена схема приєднання КТП у магістральних схемах розподільних мереж 6-10 кВ відповідно. Конструктивне виконання елементів схем електропостачання. У курсовій роботі питання конструктивного виконання елементів схеми електропостачання машинобудівного заводу можуть бути у якості індивідуального завдання. Крім того, при захисті курсової роботи студент повинен чітко відповідати на запитання щодо конструкції окремих елементів розробленої схеми електропостачання та каналізації внутрішньозаводських електричних мереж. І далі тут у нас наведений, доволі детально наведений варіант конструктивного виконання окремих комірок, розподільних пунктів, розподільних мереж, камер різноманітних вимикачів, кабельних ліній, шинопроводів, трансформаторних підстанцій. Тобто тут, в принципі, універсальний доволі такий опис конденсаторних установок, опис кожного елементу, який ми з вами обирали на попередніх етапах виконання курсової роботи, як воно конструктивно виконано, як воно виглядає, як воно реально прокладається, монтується, підключається, виконується, позначається. Тобто тут дуже детально це все описано. Каналізація внутрішньозаводських електричних мереж, тобто як вони прокладаються, на якій відстані, на якій глибині, яка форма ями має бути, чим вона викладається, чим вона закривається. Тут доволі детально це все описано, я перелічувати зараз це не буду. Я зараз тільки перелічу те, що фактично у вас має бути в цьому розділі курсового проєкту. Значить, дивіться, в даному випадку